Філологічного факультету «Незламні». Оплесками зустрічаємо команду.
Доброго дня, любі дітки! Сьогодні вам розкажемо вашу відому казку «Колобок». Тільки колобок у нас буде цікавий. Сюжет у нас не статистичний, не статистичний. Ви допоможете нам, власне, його скласти. Тобто наша казка буде писатися фактично у вас на очах. Я вам буду казати варіанти відповідей. Це можуть бути варіанти неправильні, можливо, це будуть варіанти дещо дурнуваті, але при цьому, можливо, наше журі скаже нам один із варіантів. Я вам буду зачитувати А, Б, В, і ви будете вибирати, як далі буде продовжуватися наша казка. Добре? Дякую. Так, тому колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і просить: «Бабусю, а чи не спекла б ти А. Біляша, Б. Бублика і В. Колобка». А. Біляша. Тому дідусь каже: «Бабусю, чи не спекла б ти біляша?» Бабуся відповідає: «Та з чого ж я спечу, як у нас собак немає?» Далі. Наша казка продовжується. Тому бабуся змушена пекти колобок. Пішла вона в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. А він собі лежав, лежав на вікні, тоді з вікна на призьбу, з призьби на землю на двір, а з двору за ворота та й побіг і покотився дорогою. Біжить, біжить колобок дорогою, коли назустріч йому А. Поліцейський. Б. Дівчина, яка не їсть після 18-ї. І В. Зайчик. Угу. Так. Дівчина, яка не їсть після 18-ї, каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Колобок відповідає: «А ти після 18-ї мучного не їси». Так, далі. Біжить, біжить собі колобок, перестріває його А. Декан факультету. Б. Гуцало Андрій. І В. Вовк. Декан факультету. Декан факультету каже колобку: «Колобок, колобок, ти чому на пари не ходиш? Я тебе з'їм». Колобок відповідає: «А у нас зараз табірна зміна». Так, далі наша казка продовжується. Тому назустріч все-таки вийшов вовк, який каже колобку: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». Вовчик відповідає: «Не їж мене, вовчику», колобок відповідає: «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». Колобок відповідає: «Заспівай». Заспіваю.
Я по засіку метений, із борошна спечений. Я від діда утік, я від баби утік і від тебе утечу.
Тут декан навчального інституту філології та журналістики зрозумів, що все ж таки потрібно було з'їсти колобка, який не вивчив слова перед виступом. Тому ми продовжуємо. Біжить, біжить колобок, а назустріч йому А. Петро Порошенко, наш президент. Б. Ведмідь. І Г. Гуцало Андрій. Тобто В. Гуцало Андрій. Порошенко. Колобок, колобок, я тебе з'їв би, якби ти був порошенівський. Так. Та й побіг собі колобок, біжить, біжить дорогою. А назустріч йому Гуцало Андрій. <laughs> Колобок каже: Гуцало Андрій, не їж мене. Гуцало Андрій каже: чому? Бо ти це я, і у нас, мабуть, роздвоєння особистості. Так. Наша казочка продовжується. Зустрічається колобок з лисичкою. Лисичка каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Співав колобок цю пісеньку. Ну й гарна пісенька, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз, да щоб мені на язик, щоб я краще почула. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Співає свою пісеньку, а лисичка і ваші варіанти відповідей. Бажано, щоб був хеппі-енд, бо це казочка дитяча. А лисичка А. Гам його та й з'їла. Б. Подумала, чим вона краще за президента. І В. Згадала, що нормальні лисиці їдять м'ясо, а не колобків. Так, ваша відповідь в будь-якому випадку правильна, тому що наша казочка хеппі-енд. Дякую вам за увагу.